Поховання героїв на національному кладовищі відкладаються щонайменше до весни. Будівництво на військовому меморіальному цвинтарі затягнулося. Головною причиною керівники проєкту називають судову тяганину та акції протесту. А активісти заявляють, що героїв ховатимуть просто в болоті. Кореспондентка Т С Н Наталя Нагорна поїхала подивитися, на якому етапі будівництво меморіального комплексу та чи багато там води і вирубаних дерев.
На майбутній військовий цвинтар ми заїжджаємо з боку вже існуючого південного кладовища столиці. Дорога туди наразі виглядає ось так. Посеред лісу вже розчищений будівельний майданчик, терикони землі, зрубаний молодняк та будівельна техніка. Сьогодні ми дивимося на те, як будують національне військове меморіальне кладовище. Біля паркану траншея, навколо якої найбільше розмов, бо знизу вода.
Ми бачимо, що вода знаходиться на глибині три плюс метра. А ми, по-перше, робимо дренаж, вона, ця вода уйде, її поки що немає. А вона є, але потім її не буде, коли ми дренаж закінчимо.
Це Сергій Дербін, головний архітектор проєкту кладовища. Він проводить нам екскурсію по об'єкту і пояснює, там, де вода ближче до ґрунтів, поховання і не планувалися.
Вода підперта, і тому вона стоїть. І зараз сезон вже мокрий вважається, тобто вода вже високо стоїть, влітку буде ще менше. Конкретно, де ми зараз стоїмо, зона адміністрації. З поля поховань буде трохи далі.
Підземна вода має піти ось сюди. Це яр у низині. І сюди вестиме дренажна система. І саме через це місце у будівельників і полетіла друга порція звинувачень, що через будівництво національного військового меморіального кладовища вирубають дерева.
Говорять, що ми тут зрізали повністю ліс, і от ми можемо чітко бачити, тут зрізано тільки шість метрів е- інженерний коридор.
По дну яру буде е, струмочок.
Епопея з достойним кладовищем саме для військових триває вже більше двох років. На папері кладовище має ось такий план. Однакові намогильні споруди у лісі серед дерев, розвинута інфраструктура поруч. Спочатку дискусія виникла навколо місця, де це кладовище має бути. Пропонували пагорби біля музею війни, потім Лису гору. Здавалося, що зупинилися на Биківні, але потім остаточно прийняли. Цвинтар для героїв буде за Києвом, між населеними пунктами Віта Поштова та Мархалівка. Перші поховання будуть просто тут. Це понад три тисячі могил для загиблих героїв. Першу тестову могилу викопали заздалегідь, аби подивитися, чи не завадить похованням підземна вода.
Все десь тут буде одна із перших могил, коли об'єкт почне функціонувати. І навіть на глибині три двадцять нема води.
На те, що кладовище буде побудованим, чекають сотні родин. Ми вже розповідали про родини захисників Азовсталі, які вимушені відкладати церемонію поховання. Дуже хочуть, аби рідні були поховані саме там. І разом, бо і воювали разом. На кладовищах у межах столиці місць критично не вистачає. Поховання переважно неупорядковані.
У вересні в інтерв'ю Т С Н керівництво національного кладовища прогнозувало – запрацюють за два місяці. Ми очікували на перші поховання тут вже у листопаді, але, кажуть, будуть не раніше, аніж навесні. Точної дати наразі немає.
Що коментувати? Які дати ми можемо казати?
Ну, дивіться, в цілому дати поки ми не можемо сказати отак остаточно. Воно було розраховано, що ми завершимо будівництво до кінця поточного року. Так як враховуючи те, що ми підписали договір в серпні місяці, у нас по технології виконання будівельних робіт все виходило. Але у нас були певні питання з місцевими мешканцями, які дещо блокували виконання будівельних робіт.
Ярослав Володимирович, я переб'ю.
Вони... Да.
Не з місцевими мешканцями, з проплаченими активістами, які блокували будівництво національного об'єкту.
З, актив... да, з активістами.
Акції протесту почалися ще до будівництва і тривають і досі.
В ход йшли будь-які гасла. Вирубка ліса, гідне поховання, не та географія, не та геометрія, не та математика.
Під кладовище заплановано близько ста гектарів, але архітектор переконує, під сокиру йдуть лише окремі майданчики з молодим лісом.
Дуби будуть збережені, великі сосни. От сосни такого розміру, як ви зараз бачите. Їх і не...
Ви ж розумієте, що ми вас запам'ятали, якщо буде щось провалюватися чи болото, то ми до вас знов прийдемо.
Це популярний коментар, я отримував дуже багато погроз особистих.
Сергій Дербін розповідає, чим тільки не погрожували.
Ми тебе знайдемо і поховаємо в тому кладовищі.
Підземна вода є й на ділянці, яка відведена під дорогу. Там, каже начальник цієї ділянки, насипають шар землі під два метри.
В цьому році плануємо зробити нижній шар асфальтобетону, щоб не зіпсувати верхній красивий.
Олександр вже сміється, каже, дорогу ще не побудував, але вже проклятий.
Кляли і дітей до сьомого коліна. Тут вже ми стики пережили.
Заступник директора Ярослав Старущенко каже, з чергою на поховання ще не визначилися. Наступною складністю будуть надгробки. Незрозуміло, яка форма і матеріали.
По матеріалу остаточного рішення не прийнято і, власне, це саме і затримує е, остаточний фінальний зразок.
Рішення має бути прийнято до перших поховань, але навіть не в цьому році. Кладовище будується, поховання відкладається. Наталя Нагорна, Володимир Парахонський та Павло Садовніков. Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.